Це так дивно. Дуже багато хто каже про те, що у мене супер щільний графік, особливо коли я там виставляю графік вистав.
Мгм.
Але в основному це вистави.
Мгм.
Зйомки це, ну дай Бог, останнім часом, ну, раз на рік. В тому році це була весна, це було для С Т Б «Дві сестри».
Мгм.
В цьому році це була просто «Надія два» для С Т Б.
Мгм.
<clears throat> І я так само чекала, як і в тому році, в серпні встигнути до тридцяти. Але в цьому році не буде встигнути до тридцяти, і тому немає зйомок.
Мгм.
І я перепробувалась на мільйон всього, але мене ніде не затвердили, тому я собі...
М.
Ну, є де затвердили, але не зійшлися, тому що я вирішила поїхати у відпустку, я їхала, вирішила поїхати в Німеччину, і ну, я для себе обрала там не цей проєкт, а я не буду відміняти зараз відпустку заради...
Мгм.
Ну, мабуть, це і неправильно, і я зазвичай кажу, будь ласка, не подумайте, що я там зазвізділась, але я для себе зараз пріоритет обрала поїхати, і я цього відміняти не хочу.
Мгм.
Ну, зараз так.